Певні категорії американської молоді з пошуками роботи доводиться ще складніше ніж жеще населення. Йдеться про дітей і незаконних іммігрантів, які після закінчення освіти опиняються буквально у тупиковій ситуації. Попри роки проживання в Україні та отримання отримано освіту, вони залишаються нелегальними іммігрантами. Нині конгрес розглядає законопроект, який дозволить цій категорії випускників середніх шкіл стати громадянами. Правозахисники кажуть, що таким чином буде встановлена справедливість по відношенню до молодих людей, переважно більшість яких Привезли сюди батьки нелегали. Противники закону стверджують, що така амністія буде проявом дискримінації по відношенню до інших категорій нелегалів. Раніше прийняття закону передбачалося вже до кінця цього року, втім реформування системи охорони здоров'я відвернуло увагу законодавців від питання незаконної міграції. Продовжує Наталя Лонова. 21-річний Віктор певний, що закінчить престижний каліфорнійський університет у Берклі з відмінними балами та дипломом бакалавра етнічних наук. Певний він також у виборі професії його мрія стати педіатром. Втім, решта аспектів його життя сповнені невизначеності. У нього нема номера соціального страхування, паспорта поза стін Берклі. Він нібито не існує. Для федерального уряду він людина невидимка Коли люди дізнаються, що у мене немає документу. Ментів вони питають, як я сюди потрапив. На що відповідаю, що мав гарні оцінки в школі, склав всі іспити та мав кілька позашкільних нагород. Втім, опинився він уша нелегально у п'ятирічному віці зі своєю родиною. Після того, як його батька було вбито у Мексиці, мати Віктора перевезла його з сестрою до Америки. І таких дітей нелегалів випускників середніх шкіл нараховується понад 65 тисяч. Окрім постійної загрози депортації, ці студенти мають іншу проблему фінансову. За законом вони не можуть на рівні з іншими отримати федеральну допомогу на навчання. Після зарахування у Берклі Віктор не міг навіть дозволити заплатити за гуртожиток. Він вимушений просити пожити у друзів. Коли я приїхав сюди, то думав, що буду жити на вулиці. Нічого, принаймні до бібліотеки, я мав повний доступ. Мені пощастило з друзями, які дозволили мені спати на їхніх диванах. Щодо харчування, то я навчився як коритися негодою під час сяляких. Студентських акцій та вечірок я всюди брав зі собою пластикові контейнери. Гроші на предмети першої необхідності для студентів нелегалів. Проблема номер один. у рідкісні дні, коли ми кудись виходили поїсти. Мама ніколи нічого собі не замовляла. Я знав, що вона голодна, але не хотіла витрачати зайві 10 доларів, аби відкласти їх на мою освіту. So that I can go to college. співавтор законопроекту сенатор зі штату Ілінойс Ричард Дурбін сподівається, що закон дозволить таким студентам не лише отримати освіту, але згодом і громадянство. У погоджуються, що від нового закону скористаються не лише самі студенти. Ми повинні відкрити законні шляхи цим талановитим молодим людям. Америка нині у дуже складній ситуації, якщо порівнювати її конкурентну спроможність у галузі освіти, ми просто не можемо дозволити викидати з країни неймовірно здібних та амбітних людей. Ми повинні дати їм можливість отримати законний статус Пікамлига у разі прийняття закон дозволить Віктору отримати не лише офіційний диплом після закінчення навчання у травні, але і зелену картку. Право на проживання і роботу у США. Найбільше мене турбує, де я працюватиму після закінчення університету. Якщо не матиму документів, я не хочу робити нічого незаконного. У свою чергу опоненти амністії кажуть, що закон захищає тих, хто не повинен би тут бути з самого початку. Ми говоримо про широкомасштабну амністію. Ми даруємо цим людям помилування. А давайте не забувати таким чином. Ми підтримуємо незаконну імміграцію. Втім, самі студенти припиняти боротися за свої права не збираються я роблю це не лише для себе, але для своєї молодшої сестри та кузини, які також мають статус нелегалів. І таких студентів багато. Я не можу просто скласти руки. Втім, щоб узаконити свій статус, претендент має відповісти чітким вимогам: бути постійним мешканцем США протягом останніх шести років, бути випускником школи з високими балами та доброю репутацією, закінчити два роки технікуму або два роки бакалавратури чи відслужити такий же термін в армії. У такому разі студент отримує так звану тимчасову зелену картку, а через шість років може подавати документи на громадянство. Наталія Леонова, Голос Америки.